В'ячеслав, Нікіта, з Новим роком!
Да. Да, знову, знову.
З Новим роком! Коли ви ж цю джету зробите?
Все, дороблюємо тут.
Вона вже прошлогодня, В'ячеслав.
Та вже ж дороблюємо, дороблюємо, да, дороблюємо.
Вже дороблюєте?
Вот там чуть-чуть, чуть-чуть осталось.
Так, ну і що ми будемо робити сьогодні, В'ячеслав?
Ми робимо. Дивіться, що ми робимо? Ми сьогодні. Так. Сьогодні от, убираємо переход олова, так як ми тоді робили експеримент. Оце зараз ми зробимо. Відшліфуємо, поубираємо переходи, це перший. Ми сьогодні Нікіті показав. Кстати, Нікіта, хочу сказати, що, ну, в чому красавчик і який рост пішов Нікіті. Ну, по-перше, опа, Нікіта що заволновався. По-перше, сам власноруч зробив капота, і я скажу, блядь, ну, более чем. Чому? Тому що, ну, по-перше, маляр прийняв роботу. І я скажу, як рихтувальник, от, допустим, там, ну, от я би, може би, тут ще легенько би підтягнув, но воно незначне, ну, саме головне, нема цицьок. То, що завжди була проблема, як Нікіта починав колись поторити, от що обучення дає. Я йому показав, що, ну, не можна за один раз все витягнути, бо завжди жажда рванути. Ну, в житті так само, да? Пішов, влупив і хочеш зараз, а так не буває. І, ну, якщо нормально дівчину знайти, то зараз не влупиш. Бо представ, як ти зараз її влупив, то яка вероятність того, що хтось.
Скільки раз до тебе її влупили зараз?
Да. <laughs> Вот.
<laughs>
Коротше, і в чому клас? Нікіта сам виставив фари, відрихтував капота сам лично. Понятно, він попросив Андрія, там, може, Діму просив, ну, мене там майже не турбував. І, да, не бачив некоторих моментів, я йому показав, що тут проблема, от. Він от виправив цю сам проблему, бачите, дизайн. Я йому показав: "Нікіт, зроби так, так, так". От скажи, Нікіт, те, що я тобі показав зробити, воно допомогло тобі?
Звичайно, воно допомагає і прискорює роботу в рази. В рази.
Ну, от все. І зараз він цю сторону обирає, бачите, дивіться, воно там торчить. От, ну, от, і воно має бути. Ну, він, коротше, Нікіта знає, як воно має бути. От він зараз над цим працює. І що ми сьогодні плануємо робити? Ну, потім підведемо итоги наших вообще дій, і ми пізніше. Що ми плануємо робити? Джету він зараз робить крило, знімає її зі стенда, поки я зараз там оловом граюсь. І все, і тоді нам дають другу машину Volvo. Ну, ви все побачите.
Як ти рахуєш, що, допустим, твоя думка, якщо б я цілий місяць був день в день з тобою, і отак, як я був з тобою, там тільки раз в неділю, ну і плюс онлайн ми постійно підтримували там в течение робочого дня зв'язок. Ну, моя думка, що якщо б я був би цілий місяць з тобою, ти би трошки розслаблений був і злоупотребляв би цим часом. Ну, по-перше, чого злоупотребляв, допустим, перше, це тобі безкоштовно дається. Давай з цього почнемо. І ти думаєш, ну ми ж завжди таке відношення, це я тобі говорю свою думку і аналогію того всього, що я прожив. От. І ти би, во-первых, сам би мало думав би, для чого мені думати, якщо є В'ячеслав? У мене якась проблема, не стає крило. В'ячеслав, можна на хвилинку? У мене крило не стає, що не так? Там то, ага, хорошо. От даже приблизно, даже я покажу тобі по крилу, кажу, що Нікіт, воно ж вище стоїть, ти його, бо я ж його виставляю, я знаю. Бач, різниця, я пам'ятаю свою роботу, що я робив. Ти кажеш, а, да, точно, ну я поправлю. Бачиш різниця, що ти його не зробив так. І оце от був зло, ну, хотів би тобі запитання, яке задати, що правильно я думаю, що якщо може платно, то може трошки по-другому. Ну якщо безплатно, людина буде злоупотребляти цим часом.
Ну, мені здається, так. Люди, які платять, наприклад, за свої навчання кошти, вони більш цінують, так, ці знання, які їм даються, бо вони за це заплатили кошти. Коли людям це дається безкоштовно, то вони так в одне вухо, а в друге вилітає. Ну, так. На рахунок онлайн і офлайн в мене порівняння нема, бо ми займаємося тільки онлайн. Ну, і так, ви сказали, мені здається, все правильно на рахунок цінування часу.
От, то я скажу одне, що по факту є свій плюс. От Нікіта скаже так, що які я бачу плюси, коли от я раз в неділю тут знаходжусь. Но це не буде на постійній основі, це наш проект, якби це ми якби такий тренувальний лагерь. Ми показуємо, скільки треба часу і енергії, і сил, і ресурсів вкласти в людину, щоб вона чогось достигла, якісь результатів, хоча б начальних взяла. А про результати ми пізніше поговоримо. Я вів до того, що коли нема мене поруч, ви ж теж в житті так, коли нема людини поруч, ви починаєте самі думати. І, соответственно, я думаю, Нікіт, ти правильно я розумів, що якби я був би поруч, то ти би за кожну мелочь там сам не напрягався, на що мені напрягатися, як є В'ячеслав.
Ну, зрозуміло, мені здається, я би перепитував би кожен якийсь момент.
А були в тебе такі випадки, що ти типа, не знав от рішення і знаєш, що немає кого спитати, і потім раз і знайшов рішення?
Да, в мене було таке, що я сидів там 2 години, типу, наприклад, над одною якоюсь елементом, да. Сидів, в мене не виходило, не виходило, не виходило, не виходило. Я ходив, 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 але потім все одно посидів, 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 подумав, і воно в мене вийшло.
Вот.
Бач, і про що це говорить? Це проговорить, що ти вже починаєш в етап розвитку йти вверх. Чому? Тому що так же, як будь-який спеціаліст, і хто за екранами телефону або камери там сидить, теж ж є, ви ж раз різного фаху дивитеся, хтось рихтувальник, хтось врач, хтось медик, там, ну не будемо зараз перечисляти всі професії країни і міра. Також сідаєте і думаєте, якусь ви ситуацію сталася, і розумієте, що на ту ситуацію може три варіанти событий бути. І ви вибираєте найкраще. Думаєте, і тоді вже аналізуєте, що краще, і робите вже. От така ситуація пройшла. На прикладі цієї джети, що ми навчили Нікіту? Ну, я так думаю, подивимося, навчити, подивимося, як він буде слідучу роботу робити, тоді ми зрозуміємо. Перше, ми навчили його ставити машину на стенд. Друге, він зрозумів, для чого нулі, як виставляти в ноль машину, як її фіксувати машину, тому що він робив ошибки, надіюсь, вже він не зробить ошибки, бачив, як зривається, ну, що це проблема. От. Плюс навчився спатеріть навчився. От. Дійсно, я скажу, що ще не кожний рихтувальник зможе дати ту якість, при тому, що великий може бути опит. А опит це не означає, скільки років. Верні, багато років працює, але опыта, к сожалению, мало. І, ну, я бачу, я не буду говорити хто, я бачу. Плюс Нікіта приблизно побачив, як лудити. От ми, кстати, на слідуючий рік будемо луження йому показувати, як розібрати. І саме головне, що Нікіта, мені кажеться, на мою думку, навчився, це вже починати приймати рішення самостійно. Тому що в нього було постійно, ну, вроді да, не впевнений. Ну, а вже, я думаю, вже якась більше от впевненість, тому що там по фарам я, в принципі, задоволений, як вони поставили фари. От. І зараз саме головне, я задоволений, що він виправив рівно те, що йому сказав, він виправив ту цю проблему. Но ще послідуючі другі є, там, помимо проблем по машині. І навчився звертати на мелочі увагу. На них важко звертати, але можна звертати. Ну, по джеті є, дивіться, ребят, як для студента достиг нормальних результатів. Якщо те, який я хочу результат, то до нього ще треба йти багато.
Я перший раз попрацював гідравлікою, зіткнувся з лонжеронами, зіткнувся з виставленням зазорів. Кожна машина — це досвід. І Passat, і Jetta, буде наступний автомобіль. З кожним днем, з кожною неділею я сам помічаю, наскільки мої знання, да, ростуть в цьому напрямку, в цій ніші. Цікаво і далі більше.
Очікував ти, що за місяць ти настільки виростеш?
Частково. Частково очікував, але розумів, що без зусиль і без праці нічого не буде.
Ну, давайте візьмемо по Passat. У нас, як виходить в проєкті, це дві машини, так? Нікіта, і ми почали, і саме головне, ми, бачите, почали тренуватися <laughs> на клієнтські машини. Ні, не тренуватися, повну відповідальність всю несу я за клієнтські машини і компанія Prostoservice. І вона приймає рішення, клієнти від цього не страдають, зразу можу сказати. От вони получають те, що вони мають отримати, так як і спеціаліст робив, і не спеціаліст. Ну, тому що на ній ну, возле неї працює теж спеціаліст. Якого рівня не буду говорити, але якогось є все одно. Ну, 24 роки якось все одно ж не просто так проходили. Що Нікіта самостійно почав робити? І ще до проекту його починали типу, з потером. От стойку. От перша його стойка, ну, я не знаю, мені кажеться, скільки ти неділю мучив чи скільки?
Стоечку?
Да, оцю.
Оцю стоечку ні, я быстренько її за 2 дні зробив.
Да. Быстро? За 2 дні. Це ти вважаєш швидко.
Да, оцю да.
Як ти рахуєш, хорошо, як ти рахуєш вообще для спеціаліста, скільки часу потрібно, щоб зробити цю стойку?
Ну я да. 3 години. 3-4.
Ну, 4 це багато, десь 2 години. 2-3 години, і він зробить і до ідеалу. Чувствуєш різницю? 2 години або 3 і 2 дні.
Космічно.
От, і це все гроші. То, що ми будемо навчити тебе, що є якийсь відведений час на цю роботу, коли ти висококваліфіцірований спеціаліст. Що по цій машині Нікіта самостійно зробив, питався зробити, ну доробив замок. Двері він дуже довго грався, де ми тут, пам'ятаєте, там робили замок <clears throat> скважину. Одне я скажу, дякую нашим працівникам Prostoservice, що вони нормально відносились, не динамили Нікіту, там, та ти задовбав те. А так як я вчив і вчу, що тільки командою можна кудись дойти. От і командна гра, що як мене навіть не було, то є люди, які підходили і допомагали. Чому? Тому що воно і завжди є взаємообмін. Тому що коли вони до мене звертаються, так само я їм підскажу, допоможу. І так само і вони роблять. Ну, це нормально, це так працює в світі. І Нікіта, звісно, з дверкою довго попрацювали. Зробили лишньої роботи до олива. Вони навіть не подивилися дизайн, тоді повиривали. Плюс оловом я зробив і Нікіті сказав: "Нікіту, береш це, це, це". Ну, Нікіта трошки не так убрав, не зрозумів це. Потім знов набокопорили, знов вирвали ту дверку. Я її наварив і потім сам став довів. Я скажу одне, як ніхто не знає спеціалістів, що переробити після когось, хто набокопорив, ну це в раз 10-5 чаще, чим із дні зробити. Но саме головне, саме найголовніше, коли я вже зробив, <clears throat> а Нікіта бачив, скільки я грався, і мені приємно, Нікіт, що тобі скажу, ти мій труд не тільки оцінив, А віднісся до нього з повною відповідальністю і серйозністю, розумієш? Якби сопереживав моєму труду, тому що він бачив, скільки я возле ручки протрахався. Ну, я думаю, години 3 я від неї не відходив, так десь? Типа плотно працював, випилював її, все одно підклав, наклав і добились результати. І Нікіта так же само потім питав мене, що не так, як не так. Я йому показав штанговим циркулем, як міряти, куди міряти. І вони прийшли до висновка, що там трошки мішало, не було розміру, потім хлоп, і ручка стала, і все в ідеалі. Ну, от Нікіта з дверкою рішив питання. І що Нікіта ще зараз, я думаю, що він буде на це звертати увагу, тому що на джеті знову не звернув увагу. Це дизайни. Тому що вони поставили дверку, коли були дві двері, і в нас не було дизайну, там, де возле ручки, так? Вот. Но <clears throat> одне, що приємно, він виставив цю дверку, задню, як я йому сказав, закриватися. Цю поставив дверку, вони всі закривались так, як воно мало бути. А, і саме головне, сама робота, яка зробив Нікіта самостійно, самостійно, не знаю, може хтось підказує, зараз він сам розкаже. І класно зробив, отут 1000% лайк, от за це, де стоїть рейлінг. Оце сам Нікіта зробив повністю. Де на сьогоднішній день тут були дири, ну там видно було, як рейлінг стояв. Да, з оловом не вийшло в Нікіті, стойку я виривав, завалив оловом. Нікіти не вийшло, вся коаліція вся була там, ну, коротше, сказали, що це херня, не виходить, треба було б дотягувати, ну, як завжди. Я кажу: ребят, ну, якщо я взявся це робити, я його сам дороблю. Я доробив, здав роботу, всі канти, все зробили, тут там мінімум слой шпакльовки. От, ну, потім датчиком будете бити, будете знати. Ну і плюс, яка була проблема, дуже Кирил Вячеславович навіть не побачив, чому є скриті моменти, це вже я приїхав. Коли був удар, тут аж складка на криші. Да, я не ПДРщик, но як воно за релінгом, воно сховається, його не видно навіть буде, що там якась проблема є. Да, воно плаває. Я й не обіцяв бути ПДРщиком. Ну, якщо ще під шпакльовку, то воно ідеально зроблено. Ну от Нікіта хай розкаже своїми словами, з чим він столкнувся. І якщо буде така же машина, що він буде робити вже не так, як робив раніше.
Ця машина дала мені дуже багато насправді досвіду, особливо двері і механізм ручки. Бо грався я дуже довго над нею, я вже думав, все, я вже мене не хватало ні сил, ні нервів, я вже її хотів все покинути, але розумію, що по життю, якщо будеш десь все кидати, то і все життя ти будеш все кидати. На рахунок рейлінгу, так, насправді робив я його повноцінно сам, двома предметами, молоточком і брусочком. Мені сподобалось, як я робив, я старався його робити, без горбів, без вм'ятин. Зняв усилителі тут були, ну і наче помаленьку вистукував, де ще насправді працював, коли вимкнули світло, і працював під ПДР лампою. А так була цікава машина, розбирав салон, можете показати.
А, да, забув сказати, що Нікіта сам ніколи в житті цього не робив.
Да.
Но я йому сказав, які потрібні для цього інструменти і де їх знайти. І він це все сам зробив.
Да, салон насправді розбирав я. Було насправді трішки страшно щось поламати, щось пошкодити. Воно все таке пластмасове, знаєте, таке рипить все. Але все одно з допомогою працівників мені вдалося його зняти. І насправді великий досвід дав мені цей автомобіль. Я його буду згадувати, мені здається, ще дуже-дуже багато часу.
Ну, першим тобі. Хорошо, Нікіт, а от що, ну, давай зробимо так, підведемо ітоги, ну, кінець року. От, допустим, якщо приїде машина, от приблизно яку ти от самостійно міг би машину зробити від нуля, вже від нуля до кінця, до фінішу. Від старту до фінішу. Яку би ти міг би вже роботу стати, зробити з повною відповідальністю, що тебе її приймуть цю роботу і клієнт буде задоволений.
Мені здається, я би міг 100% би зробити якусь пошкоджену двері. Можливо, не з таким пошкодженням, там, де потрібно було би працювати з оливом, але би якусь вм'ятину я би 100% би зробив. З потером би попрацював на рахунок стойки. Ну і можна, наприклад, взяти на рахунок джети, це лонжерони. Ну, мені так здається, що якби я би попотів би, помучився, я би зробив.
Давайте тоді дивіться, давайте, як в нас ще буде. У нас ще буде слідуючий проект Volvo, там, кстати, що там по поврежденню Volvo?
Якщо я не помиляюсь, там лонжерон також.
Лонжерон також. Давайте зробимо так. <clears throat> І подивимося результати наших обучень і які є. Значить, я от чому запитав Нікіти, що він може самостійно зробити. Значить, приїде машина, от, ми з Нікітою дивимося, і Нікіта каже, ну, вже не так каже, ну, я попробую.
Угу.
Ну, давай домовимося, що то цього не буде.
Угу.
Ти кажеш або да, або ні.
Угу.
Окей?
Хорошо, да, окей.
Ну це ти маєш не бігати ні за ким.
Угу.
Це ти маєш самостійно зробити. Не Андрія просити, Андрій, дороби, попробуй.
Угу. Угу.
Ні. Ти маєш сам зробити, зрозуміти, що воно готове, просто позвати маляра або майстера-приймальника, машина готова, забирайте.
Угу.
Ну, а там вже маляр сам буде провіряти і тобі покаже на твої недоліки, а можливо і не недоліки. Ну ми даємо роботу, ти кажеш, да, оцю роботу я зроблю сам, без всяких проблем. За сроки, понятно, ніхто тебе довбати не буде, бо тому що ти ще тільки вчишся і тут навіть не говориться. Ну, понятно, її вони году робити, цю машину. Це однозначно. Ну, якщо приблизно треба 2 години на машину, то як ти там 2 дні потратиш, або там півтора чи день, нічого страшного не буде. От клієнти, думаю, нас зрозуміють. <clears throat> От. І ми подивимося, що дало навчання за місяць, бо ми, виходить, на слідуючий рік за це будемо робити. Що людина достигла за місяць і що самостійно може зробити, віддати, здати роботу спеціалістам. Не просто там якомусь Васі непонятному якому, а спеціалісту, який також потім несе відповідальність за його роботу.
Так, я повністю згоден.
Ну що, кінець року 24-го. І в наступному році які у нас плани? Перше, подивитися, що Нікіта за рік добився успіху, поки буде відпочивати. Я думаю, він буде про це думати. І слідуюче, як я говорив недавно на відео, що ми будемо вже Нікіті давати самостійну роботу. І будемо рухатись вперед. І ми будемо все поетапно, тому що не може людина зразу дійти до висоти. Вона йде звідти і доходить туди. Це правильний шлях. Тому що як вона звідти пригне туди, вона там довго не втримається, впаде просто з тієї гори. От. І всьому треба свій час. Я думаю, що, ну, от, на моє усмотрение, Нікіт, я думаю, що в февралі місяці, ну, ти вже довольно, можливо, навіть сам машину такого уровня, як Джету, зможеш самостійно зробити. А ми подивимося.
Так, я думаю, це було б цікаво так зробити, що, наприклад, тільки я би робив автомобіль.
Вот. І що я хочу сказати, ребят, значить, ми, дивіться, бачите, який у нас класно. У нас проект зробили рихтовщик з нуля, і плюс я в проєкті. Два проекти ми одновременно веду. Як я вам говорив тоді, що кінець проекту мого послідує слідуючий остальних проєктів куча. Я хочу прикладно показати своїм, що це можливо, що таке знання, що таке опит. І саме найголовніше, що я хочу сказати, що дуже багато рихтувальників, професіоналів давати свої справи, вони дійсно круті. Но є одне но, не кожен з них може навчити. А я це можу, тому що я багато людей навчив і вчу, і Нікіта бачить на своїй шкурі. Так що чекайте наступних класних робіт, проєктів. Пишіть коментарі, задавайте запитання. У нас є телеграм-група в шапці профіля в Тік Току, Інстаграм. <clears throat> От в Ютубі не знаю, чи у нас є.
В описі.
В описі Ютуба є, також в описі є. Переходьте, і там я теж даю майстер-класи поки на відео групам. А потім буде обучення далі. Я зроблю те, що до мене ще в країні ніхто не зробив. В'ячеслав, компанія «Prostoservice».